Ми трохи з'їхали з центральної дороги, щоб подивитися, як живуть люди. Ось цей мега незвичайний. У нас новий день в Іспанії. Нарешті всі зібралися. Таня, Нікіта і Наташка.
Привіт.
І Хіріс. А, так, їдемо по карпетерах. Ми з'їхали з автобану, їдемо по новому дикому регіону Іспанії. Причому природа зовсім-зовсім відрізняється від того, що було на півдні. Поки що бачили лише одне село, але воно було так собі. Але місцевість зовсім інша. Зовсім інші дерева, якісь соснові ліси, такі, можливо, навіть звичні для нас. У нас перше велике селище, і воно зовсім не схоже на те, що було на півдні Іспанії. Поки що все відрізняється, все якесь таке банальне і некрасиве порівняно з тим, що було. Ми
Людей не було. Взагалі нікого не бачив.
заїхали в якесь іспанське селище, як в американських вестернах, коли з обох боків ідуть такі двоповерхові будинки, і що? А салун, до речі, тут був, але тільки зачинений. У нас новий поселок цього регіону, і вони зовсім-зовсім відрізняються від тих білих міст, які були на півдні. Але цей гарний, на відміну від Нікіти.
Дивись, Чіп похвалився.
Вам і прадик. Як? Два і прадик, ну так, не супер, але цей хоча б якось у центрі. Чесно кажучи, якщо добре подумати, це, звісно, не салун, де чоловіки просто сидять і розмовляють між собою, іноді обговорюючи свої справи, свої думки. У них, як це заведено за нормами, має бути, наприклад, по одному гею. У цьому регіоні популярні будинки з такої кам'яної, цікавої, гарної кладки, з каміння і палиць. Трохи з'їхали з центральної дороги подивитися, як живуть люди. Направо.
Блін, подивись.
Знаєте, я так не буду. Ну, виходь, я зараз розвернуся, якщо хочеш. Або разом. Ну, давай разом, а то я знаю, чим це виходь закінчиться.
Субтитри зробив? Діма Торзок?
А якщо колона биків побіжить, скласти дзеркало і бою і це й молитися. Доріжка вузенька, цікаво, куди ця доріжка веде? Ого, дивись, і сарай зліва не тост. Ми зупинилися в цьому красивому селищі. Трохи пройтися, подивитися, як тут живуть. Старий красивий будинок. Дуже класна у них кам'яна кладка. Трохи з'їхали з дороги. Ось таке. Ось подивіться, який будиночок, друзі. Це вже зовсім інша Іспанія. Бачите, інший стиль, такий кам'яний. Нікіта, подивись на цей. Який гарний фасад звідси. Саме з цього боку. Я машину, щоправда, не зачинив із документами. Ось який вигляд, будиночок і сарай. Причому ми не бачимо. Далі як справжній будиночок. Гарно тут. Продовжуємо далі досліджувати нашу тиху дорогу. З'їхали з основної. І через кілометр у нас якесь ізольоване поселення, називається Хозос. Туди веде широчений хайвей. Коли заходить сонце, з'являється такий теплий світ. Якого кольору? Рудий. Ми в'їхали в Позас. Красива музика, та? Шукаємо знову, а тут будиночки зовсім інші. Подивіться. Я вгору не поїду, ми зараз тут пройдемося, давай. Отже, ми в'їхали в Позас, тут такі, дивіться, пірамідки. Пірамідка зроблена. Ще півгодини тому нам буквально нічого не подобалося, а тепер, так би мовити, плюс-мінус усе подобається. Дуже автентична, така цікава місцевість. Кам'яні будиночки з різнокольорового каменю. Єдиний мінус – у нас мало світлового часу залишається. І нам потрібно, так би мовити, трохи поспішати. Ці струмочки течуть. Класні будиночки тут.
Таке враження, ніби і є баня, і водночас її немає. Ось подивіться, які два сусідні будинки незвичайних, яка йде стежка, блін, дихати важко, висота. Тут теж класно, причому це звичайні будинки, не якийсь там музей, селище Позов. Оцей мега незвичайний. Дивіться, які тут новорічні імпровізації. Білизна сушиться. Нас доганяють вони. Наташка, ніжні красиві квіточки, гарна, чарівна, особлива зимова пора, така незвичайна казкова зима до містечка Позас. Звісно, як якийсь музей, але зовсім не музей. Крутий. Ми повертаємося на цивільну дорогу ось такою чудовою маленькою доріжкою. Якщо Нікіта знімає відео і фото з усіх боків, значить усе добре. У Позоні теж сидру не виявилося, тож треба їхати далі. Ми просто в регіоні сидру. Наша дорога стала трохи більш дикою і зовсім нові гори, яких, мабуть, ще не бачив. Такі безжиттєві, без дерев. Висота десь тисяча сто метрів у нас. тридцять три кілометри. Їхати до, ймовірно, дуже гарного місця цього регіону. Ми щойно проїжджали селище, де в центрі сиділи три бабусі. На табуретках на відстані півтора метра одна від одної, в масках, щось там між собою розмовляють. Такі порядки у цьому регіоні. У такому стилі церкви біля дороги сушиться білизна в такому гарному будиночку. І ці спідні та шкарпетки такі ніби сорок, якісь дев'ять, мабуть. Гарно.
Так, я не думаю, що дідусь носить такі гарні трусики, все ж таки, мабуть, хтось молодший. У нас поступово зникають дерева і з'являються такі класні, дуже гарні гори. Новий для мене регіон в Іспанії. Такий дикий, класний будинки в якомусь класному кам'яному стилі. З правого, з лівого боку у нас корівки гарні. Дика дорога. першого січня Новий рік і Іспанія. У нас взагалі щось таке. Ірландські пейзажі. В Ірландії дуже багато таких гір. Ми їдемо всі з відкритим ротом. Ось таке зараз відбувається в салоні. Всі фотографують. У мене маршрут по Ірландії готовий, я знаю. Ми їдемо такою прекрасною долиною. Піднімаємося на якийсь перевал. Зараз майже тисяча чотириста метрів висота. І Нікіта побачив десь дірку в скелі. Я не бачу. Де? Геть.
Так, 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 є.
Може, це сніг. Яка дірка? Дірка, так? Ну, піди подивись. У нас тисяча сімсот метрів. Чую, але не можу. тисяча сімсот метрів висота, снігові стовпчики на дорогах. Дорога у нас двоколірна. Красиво. Ми повільно піднімаємося на перевал. Причому дорога, коли покажеш фотографію, мабуть, ніхто не повірить, що це Іспанія. Ось ця місцевість якась зовсім арктична, якщо чесно. Так. Ну, ось це ті регіони суворі, нічого зайвого. Так, так, ну, ми, мабуть, вже майже на перевалі. Тут такий суворий, прекрасний краєвид на захід сонця. Жахливий вітер. Нікіта знімає. Щось знімає. Йде наша дорога, далі вже засніжені гори. Нам ще шістнадцять кілометрів їхати до передбачуваної точки. Всі вже отримали мега задоволення від краєвидів на вітрі. Так? Краєвидів. З лівого боку дороги у нас просто якийсь неймовірний краєвид. Захід сонця буде десь за тридцять хвилин. тисяча вісімсот шістдесят п'ять.
Метрів. На горизонті вже майже снігові шапки. Добрий день, дуже радий вас привітати. Але з лівого боку просто якийсь приголомшливий нереальний краєвид. Звиваються стежки, місцями зовсім дикі в горах. Ми виїхали на перевал тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім метрів. І за перевалом дуже багато вітряків. Тут дуже вітряно. Наша доріжка ось так круто йде вниз, дуже гарно. У новій долині. Мені здається, до перевалу було красивіше. Так суб'єктивно, Наташко, правда? Тут вже якось більш цивілізовано, а там було взагалі нереально. Ми за перевалом їдемо такою прекрасною дорогою. Вона йде по схилу гори, гарної долинки. У нас обмеження швидкості тридцять, вузенька доріжка. Знак уваги. Дуже крутий спуск, і там дуже суворий серпантин зліва. Я своїм не кажу, щоб вони не лякалися. Але спуск там, звісно, крутий. Три кілометри жорсткості нас чекає. Ми в'їхали в наше селище Пеналба, куди ми їхали довго, кілометрів по цій цікавій, красивій дорозі. Тут перед самим селищем паркінг. Далі у нас буде маленька прогулянка. Я не знаю. Ми приїхали, фінальна, фінальна точка сьогоднішнього дня. Перші згадки про селище десь дев'ятого століття. Офіційно тут проживає чотирнадцять людей. чотирнадцять. Ну, ми побачили, може, два-три людини. Тут кладка не така, як була до перевалу. Дуже сильно відрізняється. Ми побачили такі вулики для бджіл. Дуже гарні. Зверху на даху камінь. Тут така гарна вуличка. Давайте подивимось, що там Таня дивиться. Не знаю, де тут оглядовий майданчик, щоб побачити селище. Але спробуємо зараз знайти. Подивіться, яка на дверях. Не знаю, та якась штучка, фігурка. Є сніговик, подивіться, який. І якась собака-барабака. Ого! Ось який сніговичок. А. Це сніговик і олень. Селище входить до підбірки найкрасивіших селищ Іспанії. І, думаю, цілком заслужено. Просто якийсь музей. На кожному будинку є якийсь свій віночок. Гарний, незвичайний. Ні, ми бачили собаку і тітку. Тітку.
В самій собаці ви бачили чи, можливо, не бачили? Скажіть, будь ласка.
Ми йдемо у темний красивий провулок.
Алла. У містечку навіть є трохи туристів. Вони якось всі йдуть з того боку зверху. Зараз ми дійдемо, подивимось, на що там. Ось, до речі, теж яка вуличка гарна. Але Таня не пройде, ми йдемо іншою. А є такі ніби маленькі вулички, такі вузенькі, але Таня в одній ледь не застрягла. А ці ніби димарі дуже красиві, подивись назад. Цей взагалі там, це дерев'яна палиця, що це, бамбук? Тоді питання вирішене. Ми вийшли на невеличкий оглядовий майданчик на пагорб. А до речі, ми біля церкви ходили, не підійшли, подивись, церква з'їсти. А ви були там. І що зачинена несерйозно реконструкція. Після нашого красивого селища у нас почалася дорога навколо. Страшні дерева, страшні й похмурі. Ми всі їдемо і навіть чути, як від страху цокотять зуби. Так, Нікіта. Ну, Нікіта каже так. О, якісь прикраси новорічні, дивіться, на деревах. Так, свіжістю. Нікіта, що ти казав про свіжість цієї дороги? А що таке, скажи, повтори про свіжість дороги, ось настільки красиво на дорозі, але вже якось більш цивілізовано ми спустилися нижче, а тут тринадцять градусів і холодно. І я крадуся на першій передачі з дальнім світлом, щоб якщо хтось буде їхати, було більше шансів побачити, чи точніше, щоб мене було більше шансів побачити на серпантині. Ми біля дороги побачили старий кам'яний будинок. Біля будинку тече річка. Блін, як тут красиво. Було гарно. Будинок знаходиться на річці.
Було красиво дві години тому.
Подивись, на даху мох. Ще веде доріжка до якогось цікавого місця. Але наша машина туди не доїде. Ну таке, там наче закинуте місце, особливо нічого не видно. Старий кам'яний закинутий будинок. Будинок продається, Нікіта переклав для реконструкції місця. Просто бомбезно. Відкритий якийсь ресторан. Тут, так би мовити, плюс-мінус іноді їздять туристи.
Називається Сан Кристополь де Вальдута.
Сан-Клімента. Ми в'їхали в селище Сан-Клімента. Тут обмеження дороги по ширині машини має бути два і три метра. Гарно світиться. По центру селища у нас річка тече. Може, тут є кафе. Є місток підсвічений. Це так дуже гарно, просто неймовірно красиво, просто казково.
О, чуєш, Дефендер проїжджав? І цирк ложка відпочинок до Дефендер.
Вони варто. Ліхтарики, гарний дитячий майданчик. Праворуч якийсь будиночок, гарно прикрашений в оздобленні. Так, тут є стадо ціо. Так, вони з Дідом Морозом, олені з Дідом Морозом, то, ну, вони люблять тут робити такі новорічні штучки. Справа дід, ну не серйозна справа, а Дід Мороз. Шість штучок, здається. Але машина доїхала, якось не сама йшла. Дивіться, знову Дід Мороз. Кіа, де обмеження два і три метри ширина.
Наташко, трохи вперед. Гномики зліва на колоді, блін, неймовірно. Ось гномики теж три. Давай, ми заїхали в центр села, тут церква, а навколо гноми просто нереальні.
А що це? А ось подивись зліва, які на церкві цікаві штучки стоять.
Дуже дякую.
Все селище по всьому селу навколо Дід Морозики, якісь олені з дерева зроблені. Краса. Ось і олень теж.
Він кращий, ніж те прибиральне місце, де ми були.
Ну, кращий, кращий.
Смолонова форма.
Так, у нас вузько, але з лівого боку є якісь янголята чи що це. Ого, якісь кульки з колодами незрозумілі. Нікіта каже, щоб я не зупинявся, мені страшно. Дивіться, який будинок зводять. Хтось розширив свою площу над дорогою, подивись. Блін, який він крутий, глянь. Наташко, бачиш над нами?
Прикол стій.
Ну, вийди, пройдися до цього. О, яка ялинка, Наташко, глянь. Блін, тринець, селище. Бачиш, блін, зараз ось підійди і подивись на ялинку. Наташка з Нікітою самі щось фотографують, побачили, гарно. Тут обмеження по ширині, мабуть, два три метра. Тут знову якісь гномики, штучки, ручки, ось на вікні. Я якихось чуть морозу. К. Загалом, друзі, селище, але просто воно, я думаю, заслуговує на лайк і коментар.
Що ви про це все думаєте? Просто мега неймовірно гарне селище, тут стати, правда, ніде, щоб, щоб вийти. Усе це зробити не поспішаючи, не з машини. Ось тут, може, зупинимось. Зараз дівчинка розповіла, яка тут живе, сказала, що це як мер або хтось там, як директор цього селища, типу він такий, якби, ну це його бажання, ну знаєш, ну так, так, прикрашати, ну, це селище. Ось подивіться, як прекрасно виглядає, друзі, посередки гномики, який Дід Морозик. Ось які у нас ще гномики. Клас, ну от дійсно, якась білизна сушиться гарна на балконі, так мило навколо різдвяні декорації, кам'яні такі старенькі будинки. Ну просто шок від цього регіону Іспанії. Ми зупинилися в сусідньому селі, побачили, що в церкві, побачили, що в церкві світло горить і можна зайти. Зараз подивимося, поки, друзі, тут неймовірна краса. Вдень тут був би приголомшливий вид, але, на жаль, ми трохи запізно сюди приїхали. Зараз ми спробуємо зайти до церкви, подивитися, там світиться, подивіться, яка церква красива, на ялинки прикрашені, просто якась фантастична місцевість. Я бачив красиве, але це просто щось неймовірне. Фонтанчик, знаєте, який маленький. Чого не заходьте. Ну, закрий ніс. Закрий, будь ласка. Ну, будь ласка, закрий. Будь ласка, я прошу тебе. Я дуже прошу тебе. Чи лок заспівав, чи як. Дуже красива церква. Не зрозуміло, хто це такі хлопці. Звісно, я там кілька годин. Це якась схема селища. У нього пива в руках не було. За ним стоїть він тільки шини. Свічки. Не вистачає, звісно, якась одна там горить. Друзі, ну ви тільки подивіться, яка ж це просто неймовірна, нереальна, фантастична краса, яка тут люстра.
Музика грає. Так не піднімався. Зараз піднімемося на гору, як я розумію, там співає хор. Подивіться, які тут стільчики, тут відкривати, тут дерев'яна стеля. Ось така у нас нереальна. Тут, мабуть, книга, як це Біблія. Біблію кладуть, і тут відкривається просто нереальний вид. Червоне вікно. Ще в церкві ми станемо... Вийшли? Так. І не знаю, як це місце називається, де ми зараз теж, як співає хор, у певних церквах стоять органи, тут ось таке. Ну, пішли. На дзвонах церкви натягнута гірлянда. Цікаво, якщо дзвонити, щоб з гірляндою. Незвично у цій серії подорожі про Іспанію, і в наступній, мабуть, я вам покажу і вже показав найкрасивіший регіон Іспанії. Регіон біля міста Понферрада. Тут кам'яні будиночки, такі різдвяні декорації, неймовірно красиві гори, дикі дороги, таке повне відчуття відсутності людей, різноманітні ялинки з різноманітних матеріалів, сніговики, кам'яні будиночки, в яких живуть люди. Ми просто були в шоці, що це Європа, що це цивілізована Європа, що це Іспанія. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. Хто ще не підписався, підпишіться на канал. Дякую, що дивилися, і до нових відео.